Чи всі мають одружуватися або виходити заміж? Сім'я – це Богом створена інституція, яка допомагає нам бути щасливими, яка робить з нас дітей, дорослих, яка робить з нас людей. Сім'я – це природній інститут для того, щоб людина стала людиною. Це колиска цивілізації. І коли ми задаємося питанням, чи потрібно створювати те, що є колискою цивілізації, це те саме, що спитати, а чи потрібно далі цивілізації існувати? Бо допоки що людство не вигадало іншого способу, та й не вигадає, щоб цивілізація мала існувати. Тому відповідь, чи потрібно створювати сім'ї? Так. Але є але. Чи готові ми створювати сім'ї? Чи готові люди створювати шлюб? Чи готові люди бути відкритими, зрілими людьми, які створять щасливу сім'ю? Оце велике питання. Тому більше ми сьогодні будемо акцентуватися не на тому, чи потрібно, чи ні. Однозначно потрібно. Знаєте, хочу вам сказати, що цей задум бути сім'єю, щоб сім'я була, це задум Божий. І цей задум тягнеться ще як спадок, який лишився нам з Єдемського саду, з нашої колиски цивілізації. І це єдине, що в принципі лишилося. Це святкування пам'ятника творіння, коли ми святкуємо шабат, це святкування сім'ї як інституції. І сьогодні темні сили, різні організації, сам диявол зосереджені на тому, щоб руйнувати цю інституцію. Для цього є багато прикладів, ел ге бе те-рух, є виклики, з якими ми стикаємося, якою має бути сім'я, чи дійсно це союз чоловіка і жінки, ну і так далі, і так далі. Я взагалі про це не хочу говорити, навіть це не обговорюється. Сім'я має бути, тому що це колиска, це гніздечко, де тільки в таких умовах здорової, адекватної сім'ї дитина може вирости, набути навичок і зростати далі. Щодня я консультую людей з цими викликами. Буквально вчора я консультував жінку, яка прийшла, їй вже сорок з чимось років. Вона файна, вона гарна, вона вродлива.
Вона не задоволена ані своєю фігурою, ані своїм обличчям, ані своїм життям. Вона не замужем, не заміжня, не має дітей і навіть не має стосунків. Чому? Тому що її батько був агресором, мати була холодною, вона виросла в сім'ї, яку навіть підсвідомо не хоче створити. Хоча вона хоче сім'ю, вона хоче стосунків, але вона до них не готова. І вона мені буквально сказала, мені здається, це якась порча. На мене щось поробили, як то кажуть в народі, пороблено. А насправді пороблено батьками. Пороблено ще там. І батьками батьків. Тому створювати сім'ю треба по правилах. Треба цьому вчитися. Якщо ти виріс в сім'ї, яка не є щасливою, навіть якщо ти супер впевнений, що ти створиш класну сім'ю, спішу тебе розчарувати. Це не складеться, якщо ти не будеш цьому вчитися. Е, є дуже класні книги, які я раджу. Наприклад, є такий відомий е, бізнес-тренер, який мав чудову сім'ю, багатодітну сім'ю, багатодітну родину, чудову дружину. І він написав, звати його Стівен Кові, і він написав чудову книгу «Сім навичок високоефективних сімей». Дуже раджу цю книгу почитати. Книга сама по собі написана для простої світської аудиторії, але вона написана на глибоко фундаментальних, базових християнських принципах. Книга має більше трьохсот сторінок. Жодна сторінка не має, я би так сказав, якоїсь водички. Це реальна історія. І книга написана чоловіком, його дружиною і їхніми дітьми. Це дуже класна книга. От глибоко, ви, якщо ви хочете побачити, як виглядає нормальна сім'я, як вона вирішує стосунки, як вона вирішує конфлікти в стосунках, я раджу вам цю книгу. «Сім навичок високоефективних сімей» Стівена Кові. Друга дуже класна книга, яка допоможе вам зрозуміти, як позбутися помилок, які були в вашій сім'ї, в якій ви виросли, це книга Дейва Кардера, яка називається «Сімейні секрети, які заважають жити». Сімейні секрети, які мішають жити. Дуже раджу вам книгу, якщо ви людина, яка виросла в християнській родині, але, можливо, ця родина була номінально християнською або релігійною більше, ніж віруючою. Я раджу вам цю книгу. Ви побачите, як помилки батьків відкладаються епігенетично в поколіннях їхніх нащадків. Тому що саме це є ключовим підходом для того, щоб бути щасливим і створити щасливу сім'ю.
Сім'я – це задум для всіх. Це Божий задум для всіх. Тому так, звісно. Але не всі до цього готові. Тому тут я хотів би теж дещо розповісти. А от якщо подивитися свою шпаргалочку, скажу вам так. От, ви не готові до шлюбу, якщо ви вважаєте, що це для вас першочергове завдання зараз. От ви маєте, вам терміново потрібно створити сім'ю. Ви не готові її створювати. Якщо у вас ключова думка – це сім'я, ви не готові її створювати. Чому? Тому що ключовою думкою людини мають бути інші думки. Мої стосунки з Богом, мої ресурси, мій сенс життя. А сім'я – це не сенс життя, це частина сенсу життя. Це не весь сенс життя. Це не просто ціль, це спосіб життя. Якщо ви вважаєте, що ви, ну, от, ви відчуваєте, або вам хтось каже, що ви там повернуті прямо на, на чоловікові чи на стосунках з жінкою, з жінками, ви не готові до сімейного життя. Якщо ви залежні, у вас є пристрасть до цього, ви не готові. Для вас це буде пріоритетом, а пріоритетом має бути те і той, хто допомагає створювати сім'ю, наш Господь Бог. Якщо ви вважаєте, що вам потрібен ідеальний принц або жінка, яка там і комсомолка, і спортсменка, і так далі, як кажуть в одному кінофільмі старому, яка вміє і готувати, і все в неї виходить чудово. От ідеальний, ідеальний, щоб і характер був смиренний, щоб вона там лагідно відповідала. Напевно, ви теж не готові, бо ідеальних людей не буває. Особливо серед чоловіків, я вам підкреслюю. От. Тому наша задача сконцентруватися на трошки інших моментах. Не на пошуку ідеалу, бо ідеальний у нас тільки Бог, а на тому, щоб ваше життя було близьким до ідеалу. І тоді подібне притягнеться до подібного. Ем, ще хочу сказати, якщо ви боїтеся самотності, і це є основна задача, чому ви створюєте сім'ю, це неправильний мотив. Це означає, що ви не готові бути людиною, яка готова створити щасливу сім'ю. Тому що сім'я – це не спосіб перестати бути самотнім. Ти спочатку маєш навчитися бути щасливим наодинці, а потім вже ділитися цим щастям в сім'ї. Ти не маєш бути просто акцептором, споживачем любові. Ти маєш бути донором любові в сім'ї. Сім'я – це коли ти даєш, а воно тобі приходить природньо, а не те, що сім'я – це я очікую. Ти приречений на нещасливі стосунки. Ти не готовий до сімейного життя, якщо ти не вмієш домовлятися з людьми, якщо в тебе конфлікти, якщо ти завжди правий, ти не готовий створювати сім'ю. І якщо це одна з рис твого характеру, про які тобі періодично хтось нагадує. Якщо ти не вмієш просити пробачення, ти не готовий створювати сім'ю. Навіть якщо ти правий. Вибачитись, навіть якщо ти відчуваєш себе правим, ти не готовий створювати сім'ю. Ти не готовий створювати сім'ю, якщо для тебе дитячі ігри, там, такі прості речі, там, ігри буквальні, там, соцмережі важливіші, ніж стосунки. Ти не готовий створювати сім'ю. Ти більше скажу, ти не готовий створювати сім'ю, якщо ти боїшся зради, якщо ти дуже ревнива людина, якщо це не готовність до шлюбу. Любов – це не про ревність. Любов – це про довіру. Любов – це не егоїзм. Любов – це Божий дар. Тому чим ти ближче до джерела, тим більше ти готовий до шлюбу. Ну і ще, що я хочу сказати, якщо ти не готовий змінюватися, якщо ти хочеш жити по житті з таким гаслом «приймайте мене таким, який я є», ви не готові до шлюбу. Пане і пані, ви не готові. Шлюб – це постійні зміни, це постійне зростання. Шлюб – це приймай мене сьогодні таким, як є, але я з Божою допомогою буду змінюватися. Я хочу змінюватися, я хочу зростати. Тому що з часом чоловік і жінка стають схожими один на одного в своїх звичках, в своєму способі життя, в своєму мисленні, в своїх рішеннях. Тому що це родина, це новий організм, це колиска. Завершуючи свою тему сьогодні, знову хочу сказати. Сім'я – це найкращий спосіб сказати цьому світові: я живу не зря. Це реалізація сенсу людини в локальному просторі.
Сім'я – це Боже благословення. Готуйтеся до цього відповідально. Але не затримуйтесь. Головна задача – набувайте щастя разом з Богом, з джерелом щастя і любові. І тоді вам буде чим поділитися з тим, хто є обділений, а також з тим, хто теж має чим поділитися. На завершення хочу вам розповісти, коли я консультую дітей з дитячих будинків сімейного типу, буквально пару днів тому я консультував таку дитинку, вона виховується в дитячому будинку сімейного типу. В них десь, напевно, вісім або десять дітей. І вона є рідна дитина. У них троє своїх рідних дітей, вона одна з цих трьох. І ще шестеро чи п'ятеро дітей, які стали рідними. І коли я її спитав, кажу, у вас велика родина? Вона каже, так. Вона каже, у нас дитячий будинок сімейного типу. Я кажу, і як тобі? Вона на мене так подивилася, зробила паузу. І ви знаєте, як професіонал, я завжди в цей момент, в цю мить, коли я задаю питання, людина ще не встигла відповісти, але я хапаю перші емоції, я ловлю ці емоції на обличчі людини. І я бачу, що в неї на обличчі позитивні емоції. І вона підбирала слово, от я запитав її, ну як вам? І вона сказала, у нас жваво, у нас галасно, у нас вирує життя. І це дитина, якій шістнадцять років, сімнадцятий рік. Але її відповідь, її щаслива посмішка, її радісний погляд показав мені, що батьки зробили правильний вибір. І вони зробили ще більше щасливих дітей. Якщо в вашому житті було так, що ви виросли не в дуже щасливій сім'ї, і вам є куди зростати, зростайте. Це не привід, щоби ніколи не створювати сім'ю або створювати якимось неправильним збоченим шляхом. Я вам скажу чесно, створюйте сім'ю по правилах. Спочатку знайомство, потім дружба без інтимних стосунків, спілкування, питання у Бога, чи є Боже благословення на це, чи ні.
Домовленості з батюшкою, з пастором, зі домовленості зі священнослужителем, а потім вже повноцінне сімейне життя. І тільки так ви будете захищені від звернень до фахівців сімейного життя, які будуть розгрібати ваші проблеми. Якщо ви переплутаєте і почнете жити дошлюбним життям, це проблема. Тому що все має бути по черзі. Все має зростати по черзі. Всьому свій час. Господь вам в поміч. Створюйте сім'ї. Діти ваші і люди навколо скажуть вам дякую.